Зараз я розповім про обробку голосу для серіалу "Мобільний фотограф". Посилання на нього буде в описі під відео. У даному курсі лектором був чоловік, і при цьому його петличка була причеплена на светр під шиєю.
Ось про це ми і поговоримо, коли зручніше використовувати камеру на твоєму телефоні, а коли без великої фототехніки не обійтися. Ось про це ми і поговоримо, коли зручніше використовувати камеру на твоєму телефоні, а коли без великої фототехніки не обійтися.
Після прослуховування я чую, що запис глухий за звучанням, і це треба буде виправити. Перейдемо до процесу обробки аудіо в програмі Adobe Audition. Спершу я завантажу пресет, який створив у минулому відео. Прослуховую запис.
Ось про це ми і поговоримо, коли зручніше використовувати камеру на твоєму телефоні.
Зараз чутно, як налаштування добре працюють, але голос все ще глухий. Як це виправити? По-перше, я чую, що не вистачає гучності у голосі, тож я заходжу у компресор та додам значення для вхідного та вихідного рівня гучності. Значення варто регулювати так, аби в графіку ми бачили дві жовті лінії на одному рівні. Це доволі просте пояснення, але про компресор згодом ми ще поговоримо. Також рекомендую зайти у кожен еквалайзер та скинути налаштування. Те саме варто зробити з деесером. Налаштування можна скинути, обравши дефолтний пресет. Переходжу до першого еквалайзера та оцінюю спектр аудіо, навівши мишкою на спектр. При цьому ніяких натискань я не роблю. Бачимо, що спектр зберігається та застигає, тобто він записує максимальні значення, які були проаналізовані впродовж прослуховування. Якраз ці значення нам і потрібні. Я бачу, що в діапазоні 400-800 Гц найбільший всплеск частот, а на високих частотах, починаючи від 2 кГц, є просідання нижче 0 дБ по гучності, тобто цих частот не вистачає нашому голосу. Тож я створюю Bell-фільтр, який придушує середні частоти 400-800 Гц, приблизно на мінус 6 дБ, та створюю High Shelf фільтр і тягну його на плюс 8-9 дБ. Послухаймо до і після обробки.
Ось про це ми і поговоримо, коли зручніше використовувати камеру на твоєму телефоні. Ось про це ми і поговоримо, коли зручніше використовувати камеру на твоєму телефоні.
Позиція плагінів у списках дуже важлива, тому що звук проходить обробку послідовно через кожен плагін, і спектр звуку може змінюватись від одного плагіну до іншого, тож майте це на увазі. Тепер перейдемо до другого еквалайзеру, який розташовано після мастерингу Izotope Ozone 9. Знову запишемо спектр сигналу, який поступає на еквалайзер. Бачимо, що високі частоти стали гучніші, але при цьому бубоніння на середніх частотах ще залишилось. Я приберу бубоніння на декілька децибел. Також вирізаю частоти нижче 100 Гц за допомогою low-cut фільтру.
До речі, 90% людей у світі знімають на камеру саме смартфона, а не фотоапарата. До речі, 90% людей у світі знімають на камеру саме смартфона, а не фотоапарата.
Залишився останній еквалайзер перед лімітером. Я хочу ще додати високих частот, і з цим мені допоможе плагін Waves API 550B. Це чотирьохсмуговий еквалайзер, у якому кожна ручка відповідає за свою смугу, тобто діапазон частот. Якщо мені потрібно зробити голос яскравішим, то я обираю верхню ручку на частоті 12,5 кГц та додаю 2 дБ по гучності. У другій ручці обираю 8 кГц і також додаю 2 дБ по гучності. У третій ручці обираю 700 Гц і навпаки ставлю у мінус 2 дБ. Послухаймо до і після обробки.
До речі, 90% людей у світі знімають на камеру саме смартфона, а не фотоапарата. До речі, 90% людей у світі знімають на камеру саме смартфона, а не фотоапарата.
Якщо ви не помітили великої різниці у роботі еквалайзерів, то я рекомендую послухати в навушниках ще раз. Також ваш досвід у роботі з аудіо допомагає вам почути різницю у налаштуваннях. Для цього рекомендую частіше працювати з аудіо і набиратись досвіду.
Here we go again. Yeah, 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 we gon' make 'em say, whoa. We gon' make 'em say, whoa. We gon' make 'em say, whoa. We gon' make 'em say, whoa.